Протипоказання для виконання присідань відсутні. Якщо не робити різких рухів та збільшувати навантаження поступово, їх можна виконувати всім без винятку, але існує ряд умов. Обережними необхідно бути людям із хворими колінами та зайвою вагою. Тим, у кого гіпертонія, необхідно пам'ятати, що присідання збільшують пульс та підвищують артеріальний тиск. Проконсультуйтеся з лікарем, якщо у вас варикоз, артрит, артроз, грижі чи вагітність. Після травм та операцій необхідно пройти реабілітаційний період та займатися під наглядом спеціаліста. У всіх інших випадках присідання безпечні, корисні та ефективні. Головне – виконувати їх правильно. До зустрічі!